Вітаю! Мене часто запитують, з якого саме віку найкраще розпочати музичні заняття. На це питання не може бути однозначної відповіді, адже насправді ніколи не зарано розпочати займатися музикою і ніколи не запізно. Насправді все залежить від вашої конкретної ситуації, від віку вашої дитини або від вашого бажання займатися, від вашої можливості займатися, від тої мети, яку ви ставите, приходячи на музичні заняття. І от уже виходячи з цього, потрібно просто грамотно підібрати саме ті заняття, які підійдуть вам. Можливо, в деяких випадках це будуть лише групові заняття, і вони там будуть працювати найкращим чином. Можливо, навпаки, вам краще підійдуть індивідуальні заняття. В якомусь випадку це будуть заняття, наприклад, в оркестрі, в ансамблі, де існує там декілька інструментів, де є спів, де є рух і танці. А можливо, це буде заняття на конкретному музичному інструменті і тільки так. Можливо, це буде тільки спів. Можливо, це буде тільки активне слухання музики. До чого я веду? Я веду до того, що заняття музикою можуть бути дуже-дуже різними. І вони можуть підійти абсолютно для будь-кого, будь-якого віку, будь-якого запросу і будь-якої потреби. Головне – бажання. Дякую за увагу.